Доброго дня! Це канал Люблю село. Це мої перчики. Почуваються добре. Це помідори. І дубочок. Чекає на пересадку. Квітує вже другий квітконос на каланхое. Сьогодні у нас свято Благовіщення. Погода зранку накрапав дощик. Зараз небо похмуре, сонце ніяк не проб'ється із-за хмар, але дощу немає. Тепло, плюс 12 градусів. Ми в цю неділю купили саджанці фундука. Ось він. І чорну смородину кущик. В той же день посадили і все прийнялося. На бузині вже ось таке листя. Горличка на проводах. Сьогодні ще купили 10 штучок малини червоної ремонтантної. Сонце за хмарами. Я зараз у нас у ярку. Ось такі тут квіточки у нас. Тут їх ціла галявина.
Ось я добралася донизу. Там он річечка і котики. Ось така ще малесенька квіточка. Шипшина, плоди побиті морозом. І листячко суниці. Тепер будемо знати, де шукати сунички. І ось такі дрібнесенькі білі квіточки. Вони настільки мініатюрні, що ось вам мій палець, а ось ці квіточки. Я вже вдома. Це ми тиждень назад посадили саджанець калини. А це я в той же день придбала одну луковичку лілії бордової. Теж посадила. Вже пускає листя. Телефон не наводиться. Ось воно. Так що діло буде. У моїх абрикосок теж бруньки вже. А це мій бузок. Вже розпускається.
Це вже таке листя на йошті. Моя часничина буде на розвід. Це мої іриси, ті, що я відсадила. А це материнський кущ. Дубочків ще не видно. Вся надія на той, що в мене в хаті в горщику. А можливо, вони пізніше вилізуть. Це моя лілія, ту, що я відсадила.
На сьогодні все. Кому сподобалося відео, ставте вподобайки. Підписуйтеся на канал. Всім всього найкращого і до наступних відео.